Добрий день, любі малята! Рада вас усіх вітати! Зима багата на свята. І саме перше свято новорічне – це свято Святого Миколая. Тож сьогодні, малята, я вам приготувала руханку танок «Підемо у двір гуляти». Але спочатку ми вивчимо рухи. Ми будемо плескати ручками, будемо долоньки гріти, будемо ліпити сніжки, будемо сніжок замітати та покажемо купу сніжку і веселі долоньки. Підготувались разом під музику. Танок руханка «Підемо у двір гуляти». Підемо у двір гуляти, траля, ля-ля-ля-ля, з піснею вітати, траля, ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купу снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Дякую, малята! Сьогодні на занятті ми з вами ознайомилися з руханкою таночком «Підемо у ліс гуляти». Отож і ви, малята, намагайтеся рухатись під музику, чітко виконувати всі рухи.
Співайте, танцюйте, святкуйте, милуйтеся новорічними святами. Гарних подарунків вам, малята, від Святого Миколая. До побачення!